Батькам полтавської малечі ще на початку року в дитсадках задали питання, чи згодні вони платити більше за харчування своїх дітей. Подорожчання у першу чергу пов'язують із підвищенням цін на продукти харчування. Окрім того, на батьківську плату вплинула ще й зміна пропорційної системи. До цього року за відвідини дитсадка дитиною батьки і держава платили порівну. То нині ці розрахунки змінилися – шістдесят на сорок.
Якщо раніше квитанцію я отримувала приблизно сто двадцять гривень за місяць, то зараз я отримала квитанцію на двісті вісімдесят гривень, і це не повний місяць, кілька днів ми пропустили. Я хочу сказати одне, що міська влада могла б взяти на себе таке чимале фінансове навантаження, а не покласти його на батьків, на молоді родини.
Не влаштовує батьків і те, що платіжки приходять навіть тоді, коли діти садочок не відвідують, і проконтролювати витрати дуже складно. Ще одне побажання – змінити формат платіжок.
Я б рекомендувала, скажімо так, відділу освіти зробити так, як деякі комунальні структури Полтави зробили, щоб можна було завести свій особистий кабінет на сайті, щоб кожні батьки могли зайти і побачити, скільки коштів у них залишається на рахунку, скільки їм потрібно ще сплатити.
Чи правомірно збільшили вартість харчування дітей, зацікавились і в обласному антимонопольному комітеті.
Зараз ми направляємо запити в міськвиконком. Так? Міськвиконком наш добросовісно перейшло це все діло в відділ освіти. Так? Відділ освіти почне е, ну, надавати інформацію. Ну, якщо це харчування, якщо це харчування, да? Вони повинні будуть нам надати, скажімо, меню, чим вони збираються харчувати дітей, і, соответственно, під ці всі діла провести тендери. Ось чим питання. Але я говорю зараз чуть-чуть про друге, розумієте чи ні? Да, сьогодні важка ситуація. Я категорично проти, щоб заробляли на дітях.
А от відповіді з Полтавського управління освіти ми так і не отримали. Впродовж трьох днів журналісти П Т Н намагалися зустрітися з начальником управління. Але через щільний графік жінка так і не знайшла часу відповісти на наші питання.